Доброго ранку. Бачите, яка в мене невісточка, як годить свекрусі. Поки я сиділа в інтернеті, вона вже напекла мені оладків, кави заколотила, Стасіка в школу відправила. А бабка тільки сидить і снідає. І вона пішла вже поратися. У нас щось таке робиться з світлом. То є, то немає, то тільки чуть-чуть жевріє. І нам позвонили, щоб все повиключати. А я зібралася молоти. Хоч 10 годин нас мали виключити планово, ну а це щось таке. Та я все повиключала, щоб нічого не погоріло. Оце таке в нас історія з цим світом. Наша Мілочка вчора за биком була. Ну, ще хоч би з місяць підождала, ще маленька. Да. Хороша. Куцики наші відпочивають. Вночі був дощик, ну, мабуть, не дуже великий, бо болота нема, так тільки. А це вже починає крапати. Сьогодні, мабуть, буде йти. Ну, щось таке захмарилося. Мабуть, на цілий день. Ну, побачимо. 12 годин дня і нас з першим снігом. Яка красота! Але ж він розтає відразу. Який лопатий. Що таке? Хто там нявкає? Хто що просить? Га? Що ти хочеш? Що? Що тобі дати? Що? Що тобі дати? Чого ти? В тебе дома нема? Є в тебе дома. Що, красуня? <laughs> Поки на дворі йде сніг, мені треба перемолоти ці вишкварки. Я їх не подужала з'їсти. І тоді потрошки буду додавати в картоплю до вареників. Наташі своя робота. Вона крутить цигарки.
Ловимо світло.
Поки є світло.
Закрутилася і забула зняти, як я мняла картоплю. Добавила зажарочки з цибулька, трошечки перцю і вишкварок мелятих. І оце так потовкла. І ввечері будуть варенички. А це такі перемелені вишкварки. Зараз в баночки їх і в погріб або в холодильник, і буде потрошки додати.
Давай.
Горить палає ясна вололя, рідна Україна, ти моя.
Руський.
Корабль йди, гей, гей.
Молодець.
Так, ми вже вечеряємо. Наліпили, зварили. Олешка, як варенички вкусні? О, смачні, да?
Мгм.
Всім спокійної ночі.